Всім доброго ранку. третє травня. Я вже одягла, сьогодні п'ятниця, у нас сьогодні базарний день. П'ю сьогодні навіть каву. Зараз п'ята п'ятдесят п'ять. Я встигаю попити каву. Капає. Так, встигаю попити каву. Поп'ю, потім піду ловити птицю. Сьогодні в нас страсна п'ятниця, да? Не можна нічого таке робити, не стирати, не, не пилять. Ну, нічого таке не можна робити. Не рубати. От. А я собою така задоволена, що я вчора поприбирала. Я встала сьогодні як принцеса. Кругом чисто. <coughs> Так люблю оце. Все, буду пити каву і вам смачної кави. І гарного всім дня. Давайте.
Так, сижу. Базар слабенький. Ну нічого, хоч трошки і то гріх Бога гнівить. Я завжди так кажу. Гріх Бога гнівить. Покажу вам курчатка. Ось такі курчатка. Оці по тридцять п'ять, ці по сорок, полтенькі. Вже такі гарні. А це суточні по тридцять гривень. Ось такий базар у нас сьогодні слабенький.
Так, чотирнадцята нуль вісім, я дома. Буду не то снідать, не то обідать.
Тож я вранці.
Сир і кава, да? І більше нічого. І на базарі кава, а і клубничку я їла. Все, а це отак. Взяла собі червону рибку, знову мені сподобалось. Два яйця, огірок та й поїм. Поїм і ляжу відпочивати. У мене аж все труситься, так сильно заморилася. Так що так. Так. Все, давайте всім смачного. Ще й цибулька. Оце такий в мене обід. Так, все, дев'ятнадцята сорок три упала. Пішла, поуправляла, почистила воду, поміняла, їсти дала. Все, ще є робота, ну не хочу нічого робити, вже все, відпочиваю. Ще треба яйця світить, луткувати, ну, завтра вранці.
З новими силами. Я вчора сильно наморилася, а сьогодні на базарі. Аж все колотиться. Так, все. Їсти нічого не готую. Добре, що є кисле молоко, ото п'ю його та і все. Мамка собі сама готує поки що, слава Богу. А я добре, що є кисле молоко, як бабунька колись казала. Є кисле молоко, та й добре. Ну, все, мої дорогенькі, буду сьогодні закінчувати. Мирної вам, спокійної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі. Бережіть себе. До побачення.